Щоб зробити коригування, переходимо у розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Коригування». У меню розділу натисніть на знак додавання. Від – це дата та час створення документу. Цією датою буде зроблено бухгалтерські проводки по цьому документу. Тип запису впливає на відображення в обліку. Управлінський та бухгалтерський формує бухгалтерські проводки по цьому коригуванню. Тільки управлінський використовується лише тоді, коли не потрібно робити бухгалтерські проводки, а лише коригувати нарахування або сплату в управлінському обліку. Таблична частина. Додайте приміщення, в якому потрібно зробити коригування, скориставшись кнопкою «Додати» або «Додати зі списку». Стаття. Оберіть статтю руху коштів, по якій потрібно зробити коригування. Поле «До коригування» заповнюється автоматично та відображає поточний баланс приміщення по обраній статті на дату та час документу. Сума. Вкажіть суму коригування з від'ємним або позитивним значенням. Поле «Після коригування» розраховується автоматично і відображає баланс приміщення після проведення коригування. Рахунок бухгалтерського обліку підтягується автоматично, при потребі його можна змінити. Натиснувши кнопку «Розрахувати», ви можете обрати опцію «По параметрам розрахунку». Використовується, коли потрібно зробити коригування на одну і ту ж суму по конкретній статті на певний тип приміщення чи стан особового рахунку. Автоматичне коригування балансу по статтям. Використовується для коригування стану особового рахунку, коли на одній статті є переплата, а по іншим борг. В такому випадку програма знайде і повідомить кількість приміщень, де є такі невідповідності, і автоматично перерозподілить суми з статті переплати на статті, на яких є заборгованість.